Привіт, друзі, з вами я, Antonij. І сьогодні у нас буде відео перегляд на мої всі танки, які я роблю. Ну, такі паперові. Кстати, сьогодні або вже колись буде знята четверта часть. А так ми наступимо. Поїхали. Так, перший танк то гонщик. В нього роги. Розові це, ну, то, що керують, синенькі. А, ні, тут сині немає. Ні, сині то перший уровень охраны, зелені це другий уровень, сірі то третій уровень. А оце така секретна коробочка. А це турба. Так, другий танк. Це у нас танк, це дуже сильний танк, він з чорної дирки. От тут именно його тротил, от тут керуючий руль, і тут именно та червона кнопка, що запускає, а оце саме дуло. А це танк, що він производить дуже, дуже гарну ракету. Оранжеві це четвертий рівень. Це такий фіолет. Оце п'ятий рівень. У нього стоїть це бочки всякі, ну, для тих бомб. Оце ліфти, це отакі білі, це учені. Ну, тут так уровнях, тут то, що їде. А отут зараз вам покажу. Тут така пушка, тут уровні, це учений, ядерка і отак. О, та це дуже атомна бомба. Отут дуже великі, ну це там є ще другий уровень пушок. Ну це поки що перший отакі, що тих нубіків. Оце супер челик, що зараз на цепях. Оце атомна бомба. Ну, той танк я просто по приколу зробив. Чи не впав. О, тут ви бачите зараз. Це просто пушки. І саме ліпша фішка, що тут дві гусениці. І це оті всі коробочки, це там все й тротил. А це великий танк. І тут є третій уровень пушок. Тут командир, отут все дуло, і тут написано зараз світова, і тут написано світова зірка, і тут учений, і тут це другий уровень учених.
Оце уровень заводу ядерок. Оце четвертий уровень таких електричних пушок. Отой ріг, він дуже електричний. Оце, ну це другий рівень ядерок. Отут і це завод ядерок. І цих чебуречків. І тут знову, ну тут, і тут пишеться ядерка. Так, друге. Ну це самий перший мій танк. Ну, така машинка. Це тут є, ну це то, що дає, ну, всякі зв'язі. Оце перший уровень ядерок. Оце истребитель, а це танки. І це такий міні-спальний корпус. Це робочі такі жовті. Це перший, другий. І ну ви це все бачите. І тут, кстати, такий дуже сильний челик, на нього і навіть є фішка. Так, що це у нас такий у нас літачок? В нього є свій, ну, машина, такий танк. І тут другий уровень, і тут багато кнопочок. Хі-хі. І, ну, ви скажете, а що це за пульт? А він активує оту бомбу. Ту бомбочку. І це такий танк. Ой, вертоліт. О, блін, десь много. Оце танк Титан. Я його зробив, щоб виграти свого друга Боді, то ви його знаєте, ми з ним так робимо. Це ядерка, це цар ядерка, це другий уровень. Оце ядро. Оце його такі клешні невеликі, це його всі штуки. О, це именно за нього всі робили. Це теж завод ядерок. Я тут перші камери появились. Оце і тут радіопривозчик, що він все це дає, щоб я висліджував бодіні танки. І все ліфт там, усе пульти від ядерок. Такий у нас гарний танк. Так, другий самолёт такий истребитель. І ця штука я схаменистив дафак бума від астерскібідістів. Ось такий ніс, що він може врізатись. Все така ядерка, що падає, і це танчик. Це танк Дрельмен Титан. Такий самолётик, і тут спальня. І от спальня ядерка другого уровня, там люди стоять. І тут перше появились, ну, пушки. Тут це для другого уровня, це для тоже для, а ні, це для першого уровня, оранжеві, і тут склад цих пушок, танк, оранжеві, там для жовтих, коричневих. Так, о, це мій любимий титан. Танк в честь спікермена Титана. Ну тут ще нікого немає, може добавлю. Це колонки, оце пушки його. І тут оце розове. Оце все і такі штурмоядерні звукові бомби. Тут два ученого.
Це перевозний така машина, що може два українських танка. Це танк на гусеницях. Тут є вертольот на тортик. У нього тут є така, ну, світова зірка, така бомба. І тут багато людей. І чекайте. Передостанній танк — це танк бункер. Він тут багато танків має. І тут і люди. І самий останній танк — це отакий. Він просто має одну ядерку, людей жовтих і почекайте. І отакі. Ну щось, мої друзі, отакі в мене були танки. Я буду ще більше робити. Ставте лайки. Якщо ми десь беремо десь 4 лайки, то буде друга часть. Так що підписуйтесь на канал. І всім до зустрічі.